Дитяча Петриківка. Казка Віктора Костюченка "Півень і сонечко". Було це давним-давно, тільки з'явилося життя на землі. Півника приставили доглядати за сонечком. Він стребне крильцями, підніме голову і гукає: "Кукуріку, пора, пора вставати!" І відчинить віконце. Сонечко розчеше золотим грібінцем свої промінчики і красиве, ласкаве виходить назустріч людям. Люди радіють, поспішають до роботи, хто в поле хліб вирощувати, хто на завод. Треба управлятися, поки світить сонечко. Разом з людьми воно трудиться, допомагає. Півник пильнує за сонечком цілий день. Злетить на паркан, огляне довкола. Кукуріку! Ти де, сонечко? Сонечко усміхнеться, пустить золотий промінець на землю, на півника, мовляв, я тут. Навіть тоді, коли сонечко за хмарами, півник насторожі, схилить голову, огляне в небо. Кукуріку. Та не всі любили сонечко. Вовки, розбійники, хотіли, щоб була довга та темна ніч. Уночі вони виходять на полювання. Вирішили вони позбутися півника, який будить сонечко. Підкралися, вхопили і зачинили у темному хліві. Та півник не злякався. Чи на дворі ніч, а він гукає: "Кукуріку, сонечко, прокидайся, я тут."
Озивається сонечко і викочується із-за лісу, кине проміння на землю, і все-все пробуджується. Коли сонечко йде до заходу, півник останнє гляне в небо, взмахне крилами. Кукаріку! До завтра! І з почуттям добре зробленої роботи йде спати. Так і подружилися півник і сонечко. Не можуть один без одного жити. Приглянеться до півника, на його подвір'ї появляться блискітки, переливи. То сонечко щедро обдарувало свого друга. Минають віки, а дружбу півника і сонечка ніщо не порушило. Недарма кажуть, що справжня дружба перевіряється роками. Шанованим птахом в українців здавна є півень, символ сонця та вогню, вісник ранньої зорі, опікун господарства. Своїм голосінням він немов пробуджує з нічного сну небесне світило та віщує світанок. За народними повір'ями, крик півня відганяє та відлякує усе зле і лихе. Цей мотив часто побутує в українських народних казках і легендах, де крик півня є своєрідною кульмінацією магічного часу, перемоги світла над темрявою. Здавна в Україні любили гратися народними іграшками. Їх шанували, любили, а майстрували з колоди, глини, кори, тканини. Хто співає на паркані у червоному жупані?
чобітках. Нам співа кукаріку. Так, діти, це півник. Коли умільці виготовляли фігурний посуд або іграшки, то робили їх у вигляді цього птаха. Розгляньмо іграшку півника. Який у півника грібінчик. Що ще є у півника? Якими словами можна описати хвостик півника? Якого кольору наш півник? Запрошую вас, діти, до нашої творчої майстерні. Сьогодні ми з вами намалюємо півника у стилі декоративного розпису Петриківка. Для роботи потрібні паперова тарілка чи аркуш паперу, фарби, гуаш, акварель, олівець чи крейда, пензлики, водичка, серветки. Нумо починаємо. Давайте розглянемо керамічного півника. У півника є гребінець, очі, дзьобик, тулуб, крильця, хвостик з пірячко та лапки. Обводимо олівцем нашу долоньку. За допомогою крейди я ввела долоньку, намалювала дзьобик, грібінець, тулуб, хвостик та крильця, лапки. Ось який півник в мене вийшов. Я гадаю, у вас теж, малята, вийдуть дуже гарні півники. За допомогою вказівного пальчика ми будемо малювати пір'ячко, хвостик у півника, гребінець, сережку, жовтою фарбою та червоною малюємо пір'ячко. У півника хвостик різнокольоровий. І помаранчеве пір'ячко, і зелене. Малюємо голівку у півника. Та крапочками Ось так хвостик домалювали. Та крапочками ставимо пір'ячко. Ось так. Це дуже легко, малята. Я гадаю, що у вас теж вийдуть дуже гарні півники. Малюємо крильце червоною фарбою. Ось так. Добавляємо жовтеньку. Малюємо крапочками пір'ячко на тулубі. Ось так. Бачите, який гарний півник виходить. Малюємо лапки. Ось який гарний півник у нас виходить. Беремо до рук пензлик, в мене це кошачки. Та малюємо дзьобик, лапки. Малюємо парканчик. Парканчик складається з гілочок. Гілочки назбирали з дерева та побудували парканчик з гілочок. Ось такий коричневою фарбою я намалювала парканчик, де сидить півник. Помила пензлик, набрала помаранчеву фарбу. Тепер малюємо лапки у півника. Домальовуємо крильце, щоб воно було виразніше. Ось так. Малюємо пір'ячко на хвостику. Воно у півника довге. На хвостику пір'ячко довге. Беремо ватну паличку, малюємо око. Малюємо дзьобик у півника, він співає. Вітає з добрим ранком. Ось так. Дуже гарно виходить. Вам подобається, малята? Я гадаю, що у вас теж вийдуть дуже гарні півники. За допомогою ватної палички прикрашаємо нашого півника, ставимо крапочки. Ось так. Звеселяємо наш малюночок.
Можна намалювати мальви. Я намалюю рожеві мальви. Ось так. Поставила крапочки, тепер беру пензлик та домальовую стебло квітки. В давнину мальви росли у кожному селі. Їх полюбляли малювати художники. Ось так. Дуже гарно виходить. Згідно з українськими повір'ями, це не просто красивий малюнок, а потужний оберіг для дому. Я гадаю, малята, що у вас вийдуть дуже гарні та чудові роботи.